Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. У мене робота кипить. Подивіться, я вирішила поставити тут такий бордюр з такої плиточки, яка в мене була. Її, правда, в мене трошки є. Я раніше нею ось тут була, зробила таке закінчення, але тут у мене вже інакші плани. А сюди вирішила її поставити і досить таки непогано виглядає. Ось так, тому що кора розсипається під впливом дощу, під впливом вітру, і тому є вже тепер бордюр, і вона не буде сюди сипатися між плиточкою. І тим більше між плиточкою вона досить таки негарно виглядає. А коли йде стежка, це набагато гарніше. І докупили ми ще з мамою кору, будемо досипати, тому що в мене маленький слой, і не хочеться, щоб все-таки проростала трава. І де-не-де я знайшла картон, і де-не-де вирішила доставити, попробувати ось такі. Де я точно пам'ятаю, що в мене немає ніяких тюльпанів не росте, або якісь цибулеві, які на весну. Точно впевнена, що їх там нема, тому там і поставила. Тут трошки. От, між цією плиточкою теж вирішила поставити, тому що ще постійно тут росте трава, і я забрала кору, і в мене такі є камінчики річкові, засиплю їх. А з цієї сторони я все-таки більшу територію вже розставила картон. Ви ж самі розумієте, що картон повинен бути без всяких наклейок, скотча, щоб він гарно розчинявся. Тому що якщо будуть якісь наклейки, вони ж не розчинуться. От, оце біле, це звичайна наклейка, надпись. І так, де-не-де поставила. Тут з краю в мене все йдуть нарциси і йдуть тюльпани. І ось там теж в мене йдуть тюльпани, це точно я впевнена. І от так я постаралася більш-менш позакривати територію. Зараз я це все водичкою змочу і буду засипати корою. Досить таки добротно, тому що ми купили пару мішечків, і я думаю, що вже воно полегшить мені роботу, не треба буде так полоти. От. Там далі я ще знаходжу якийсь картон, пошукаю і буду так продовжувати далі. А ще хочу вам показати свою новиночку. Подивіться, який красень у мене появився. Я вже йому знайшла місце. Ось тут він в мене буде. Така гарна буде на штамбі рослинка.
Це клен фламінго, ясенолистий. Напевно, з вас багато хто вже його знає і бачили, він дуже мені сподобався. От, і я вирішила його сюди. Ще за таку класну ціну купила, не повірите, навіть не буду казати, бо спочатку посажу, щоб прийнявся. От, подивіться, як гарно буде ось тут виглядати. Надіюсь, він приживеться і все буде класно. От. Ось так зараз виглядає. Зараз я змочу, засиплю корою і покажу вам вже результат. А, ще одне. У мене ось тут, де ось ця маленька хосточка, був лілейник. Він чогось цього року у мене не цвив, і я його вирішила пересадити на друге місце. Зараз вам покажу, де. Лілейник я розсадила на дві частини. От, доповнила ним територію ось тут біля туй. І також розсадила хосту. Ви бачите, яку показувала в минулих відео, на дві частини по різні сторони ялинки. Думаю, буде досить таки красиво. Лінія туй буде підкреслюватися і буде, як то кажуть, різні кольори, буде набагато мені красивіше. Взагалі люблю, коли різні відтінки. Це досить таки гарно і оригінально виглядає. От, вже пройшло пару днів. Не могла показати вам зразу, як закінчила свій квітничок своїм бордюром, тому покажу зараз. От, досить гарно, охайно виглядає. Звичайно, що бордюр носить як таке закінчення квітничка. От, і з цієї сторони гарно, на мій погляд, виглядає. Правда, мало в мене цієї плитки, і от можете бачити, як воно виглядає. Мало, але я вже знаю, що можна буде її в майбутньому докупити. Правда, вже це точно не цього року. Дай би Бог, щоб у нас скоріше була перемога і закінчення цієї війни, і ми спокійно жили і могли собі жити і працювати. Тому на другий рік з цієї плиточки можна в подальшому, як я казала, тут робити стаціонарну доріжку і ось там замість яблуні ставити качельку. От, і жити, і віддихати. Але зараз працюємо, тому тимчасовий варіант ось такий. Річкові камінчики пригодилися. Картону так не видно. От, можете бачити. І трава не буде рости, і чистенько, і охайно, і можна буде собі спокійно пройтись. От. Так бордюр виглядає з цієї сторони.
От, гарно. Мені здається, що гарно, <laughs> мені подобається. От, а з цієї сторони, бачите, я змінила. Там доповнила ось тою такою бордюрною лентою. Правда, я її вам не рекомендую, вона в мене є, тому що саме перше, що я колись як робила біля туй садила, це купили ми її таку, але вона досить таки, на мій погляд, не досить хороша, тому що косиш, зачепиш її постійно, і її погано виставити так, щоб було вона рівненько. Тому я не дуже <laughs> нею задоволена. Звичайно, вона мені служить вже, певно, четвертий рік, відколи в мене посаджені туї перші, <laughs> але я її би вам не рекомендувала, хто хоче, щоб гарно виглядало. Але в мене був маленький кусочок, і якраз він тут мені майже підійшов, і думаю, щоб якось відокремити, тим більше плиточки вже в мене більше нема, тому я вирішила його зробити. Але в майбутньому, як там, де вона в мене є, то я би хотіла замінити і поставити плитку. От, тут вирішила забрати ялівець, який в мене був, знайшла йому друге місце, а тут вирішила розсадити спірею і зробити живопліт. Думаю, що буде досить таки красиво, тим більше в мене буде вже, ось там в мене йде спірея посаджена густо, я її стрижу, і ось тут буде теж так, буде перекликатися, як то кажуть, буде підтримуватися <laughs> стиль подвір'я, можна сказати. Тим більше в мене вона і була, і вона гарно росте, непримхлива, гарно стрижеться. Можна не стригти, можна милуватися її квіточками, звичайно, а можна її стригти і буде як і шариком, так і робити з неї живопліт. От, маленький, низенький, як то кажуть, живопліт або такий бордюр зелений. Ноги доповнила, вниз, точніше, доповнила медуницею. От, вона така трошки прив'яла, тому що тільки була посаджена. Теж дуже гарно мені подобається, і цвіте тим більше на весну, і потім цілий сезон вона прикрашає своїм таким кольоровим листям. От, розсадила я так само ще хосту, яка в мене тут була на дві частини. Ось тут по боках така гарно цвіте фіолетовим кольором. І пересадила, показую вам, де вона була, трояндочка. Минулого сезону я садила багато під бутилочку, і вона мені прийнялася. Правда, цього року навіть не показала квіточки, тому що там їй щось її поїло, там її тінь, і тим більше вона там би не повинна би бути. Не можу сказати, що вона і тут буде, але принаймні я її посадила, подивимося, як піде вейгела, як все буде рости на другий рік, а може вона і тут і залишиться, може тут буде гарно. Це маленька мініатюрна троянда, точно не пам'ятаю яка, але мені здається, що це біла трояндочка. От, якщо приживеться, то тут буде рости. Ну, принаймні, я собі поки що так думаю.
От, засипала трошки корою, тому що лишилося ще буквально один мішечок. От, тому що там вже так добряче насипала, а тут десь не десь так легенько. Тут теж я постелила вже картон, але кору треба ще досипати. Тому ось так маленькими кроками, як то кажуть, ми удосконалюємо своє <laughs> подвір'я. От, з цієї сторони, правда, ще ні. Тут хризантемки свої, ті, що в мене є відео, як я робила експеримент. Трошки вони такі прив'ялі, тому що з цією спекою вони постраждали. От, але нічого, я думаю, ще є час, вони ще трошки відійдуть. От. Як я кажу, деякі трояндочки вже <laughs> розпустилися, вже прикрашають. От. От, тут теж я була поставила такі кусочки плитки, відрізки, ну, як то кажуть, тимчасово. Але воно вже трошки, як то кажуть, культурніше і охайніше виглядає. Тим більше, коли я поливаю, то кора не сипеться мені туди. От таке відео мотивуюче, як то кажуть, по кусочку, по чуть-чуть, з кожним днем, як то кажуть, робота продовжується і щось робиться. Тим більше я це люблю робити, як то кажуть, щоб було і красиво, і охайно, і менше роботи було затрачати на всякі такі дурниці, які... Бо та трава, то вона росте безперервно, кінця краю її нема. А це, звичайно, полегшує роботу. От таке було у мене відео. Напишіть, як вам. Мені буде завжди приємно і цікаво. Всім вам дякую, хто додивився, всім вам дякую, хто мене коментує, хто підтримує мене і мій канал. Всім вам величезне <laughs> дякую. Скорішої нам, правда, перемоги, спокою нам, щоб ми могли трудитися, жити і радуватись своїм життям. От. Ще красиво так цвіте лілейник. От, гарно так розпускається. Так виглядає, з якої сторони не станеш, мені все подобається. <laughs> От. Ще вам покажу зверху. Дивіться, як гарно виглядає. Принаймні мені цей куточок вже має якесь закінчення. Ну, а в подальшому, звичайно, треба ще робити і робити. Головне – це в задоволення. <laughs> От, дякую вам всім за увагу, всім гарного дня, мирного, спокійного, теплого ще. Скорішої нам перемоги і всім па-па.